Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. 5 білків відправляємо збиватися до білої піни, тоді додамо цукру, неповну склянку. Зіб'ється до стійких піків, тоді будемо робити далі, остальне покажу. Кухонний комбайн зветься Райнберг. Замовляла в інтернеті, на сайті не помню якому, но кухонний той блендер, чи як воно, чи комбайн. Дуже хороша річ. Мені казали, бо воно дешеве, то раз-два викинеш. Вже, слава Богу, пару літ, що я вже ним перебила яєць і всього, кремів всяких, то купа. І Богу дякувати, все добре. Чи рекомендую? Рекомендую. Можете собі купляти такий, ну, гарантії не даю за всі. Може комусь і такий, як то кажуть, не настільки добрий мотор попасти, по всьому є. Но це дуже в мене тьфу-тьфу-тьфу, хороша річ, і мені це подобається. Так що ось таке то. Відправляю збиватися. Так, білки збилися. Бачите, які. Сюди в чашу відправляємо жовтки, 5 жовтків. І цукор зараз принесу, бо забула. Даю сюди трошки цукру, десь так, пів склянки, та де менше, десь третю частину склянки. І хай збиваються. Ось, а тоді покажу, що далі. Ось так. Так, до жовтків додала 4 ложки олії. І з олією збиваються вже. Збила вперед жовтки, тепер додала олію. Збивається з олією. Зараз зіб'ється, покажу далі. Так, додам пару ложок сметани сюди. Ну, падає. Десь ложок 4. Наталю, подай мені ложку, будь ласка. Дякую. Що таке, не можу набрати?
Добру чайну ложку нам треба соди. Все перебити. Так, збила. Ось так, зі сметаною, зі всім. Виливаю в миску. Виливаємо і будемо зараз замішувати. Наталя вже готує мені пательню. От. І будемо робити. О, муку забула. Так, ложка. Дві. Це в нас какао. Какао дуже гарне. Я купляла в Залізцях на базарі розважне. Дуже суперове какао. Так що ось таке то дуже гарне шоколадне. І дуже пахне шоколадою. Вимішуємо. Ой, духовку включити. Хай гріється. О, тут зависоко решетка стоїть. Вимішуємо. Духовка 180 градусів гріється. Ось так. Ой, куди миска? Утікаєш від нас. Ось таке шоколадне-шоколадне тісто у нас виходить. О. Чоколяда, чоколяда. І буде Люба дуже смачно їсти, буде рада. Так, зараз вимішаю, тоді покажу. Так, вимісила. Це у мене яблука нарізані. Солодкі яблука. Маєте, які маєте, можете брати любі. У мене солодкі. Вимісити. Так, виложили на пательню і розрівнюємо.
Скажете, що з білками будеш робити? Зараз покажу, що з білками будемо робити. Ось так. Ось так. Так. Вишкрабали ложе, пату який. Муха, тікай звідси. Одна єдина муха є, людочки, зловити не можу. Що це за таке нахальство? Мушаче. Так, це поки ми відставимо. Приступимо до білків. Так, тут у нас є кокосова стружка. Десь так, грам 100-120. Десь так. Це кукурудзяний крохмаль. Дві ложки. Там побачимо, чи треба ще буде, чи ні. Лопатки мити не буду, буде та шоколядна. Отакий я собі придумала переклад. І я собі такий роблю. Кому не подобається, можете не готувати, нікого не заставляю. Я готую те, що мені захотілося. От перевертала сіно і думаю, щось я хочу смачного. Хоча кокосову стружку я не дуже люблю, але діти люблять, то я їм зроблю такого, і я коло них з'їм кусочок. Так як я їм зараз солодке, то я багато не їм. Ось. О! Файно вимісити, щоб не було грудочок. І буде смачно. О! Так. Тепер беремо оцей біле тісто. Це нижнє таке густе має бути, бо якщо воно буде ріденьке, то як ви будете розмащувати, то воно перемішається. А воно має не перемішатися. Будеш їсти?
Ізюм збоку.
Ізюм є зараз, мені його треба. А що? Ти хочеш, можеш взяти жменьку собі? З'їсти, що не даю. Ну що, жалуєш?
Ось так. І зараз відправляємо в духовку випікатися. Можна таких два коржі робити, але я один зроблю, подивлюся, чи буду перемащувати, чи просто так з'їдять. Можна буде перемастити, ну не знаю. Якщо встигну, то перемащу, а якщо ні, то і так з'їдять. Воно і так буде дуже смачно. Ось так. І зараз в духовку десь на хвилин 40 відправимо пектися. А як спечеться, тоді вже вам покажу, що в мене вийшло з того всього. Ось так він виглядає. Я його не перемащувала. Діти сказали: мамо, не треба, він так дуже смачний. Ну, раз дуже смачний, то розказую, що дуже смачний. Бачите, звідси темний яблук майже не виднося. Ось. І посмакуємо. Смачно дуже. Тільки я ще кокос сюди, в білок той, додала ізюм. Воно ще смачніше вийшло. А цей чорний переклад такий соковитий, такий смачний від яблук. Но яблука в мене тверді. Ось і солодкі. Дуже смачно. Біленько і темненько. Можна просто розрізати пополам і тим білим всередину або рудим, а білу перемастку одне до другого. І буде дуже, дуже смачно. Досить смачно вдалося. Все файно я придумала. Не знаю, чи нам ще до завтра хватить, бо вже тільки пів пательні осталося, поки я прийшла. То діти вже посмакували. Ну, я їм казала, кажу, беріть їжте, кажу, я собі потім дозніму відео. Але смачно, чесно.
Пробуйте, готуйте. Хай вам всім буде смачно, миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім до зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па, бережіть себе.